Любі мої діти, хочу вам показати, що у мене зараз на дачі. Вже відцвіли майже тюльпани, шиловидний флокс, але натомість квітує зараз яснотка. Дуже гарна. Такий ряд яснотки у мене. І на цій стороні. Тут ще доцвітають тюльпанчики. Зараз покажу нашу полуничку. Полуниця вже чекає дівчат, коли вони приїздять і будуть їсти полуничку. А вона прям дуже гарна. Тут така прямо обсипана. Ягодки вже ось є. Ягодки. Все. Ось вже ягодка. Така. Все, ягідка. Така полуничка вже починає стигнути. Дуже класно зараз квітне ще гвоздика багаторічна. У мене є блідорожева, така вона блідорожева. І є біленька така. Дуже пахнюча, пахнюча. Неможливо відірватися, такий запах. А ще в мене квітує декоративний мак. Це він трошечки вже підсушився сонечком. Там водозбір. Це ромашка велика починає вже рости більше. Це наша невеличка недобудована ще гірочка. Тут багато чого я вже посадила на тій гірочці, але воно таке маленьке, що не дуже досить добре видно. Ще покажу, що в мене квітне зараз біла фіалка. Дуже гарна. А воно голубенька, забула, як називається, Вероніка. Голубенька. Тут уже доцвітає алісум скальний, вже майже оцвів. І зараз тут покажу ще одну красу. Красуньку. Ось такі маленькі куртинки. Це нитьовидна гвоздика, або по-російськи нітчатая гвоздика. Дуже класна. Три куртинки у мене тут є. Такі. Сьогодні посапала я свою невеличку таку плантацію, там, де в нас молоді дерева і кущі. Посапала.
Це наш часник. Ще покажу, що у нас зацвіла. Такий кущ по-російськи називається невеста, але це спірея. Я її замотала, отак вона кущиком росте. А далі на задньому фоні у мене розцвітають іриси. Це чорний ірис, це білий і отакий. Це теж такі. Це чорний буде. Це жовтий квітне. Це темно-фіолетовий, майже чорний. Це білий. Це голубий. Ну, тут дуже багато таких. Хоча вони всі різні, бо різні відтінки. Різні. Оце коричневий, це жовтий, це теж білий. Так, це скумпія має цвісти, скумпія. Такі великі-великі, не качалки, а веники такі великі. Дуже класний кущ. Вже буде квітнути. Ну і це ромашка, це у мене піоновідний, ой, ні, деревовідна півонія. Це турецька гвоздика. Це два рядочки салатику чекають на Олю, коли вона приїде і буде їсти. Так, це розочки мої, вірніше, трояндочки. Відійшли, вони трошки померзли, а тепер відійшли.